двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в День Злуки, державний кордон України був значно довшим. Це можна побачити на даній карті, яка відображала всі українські етнічні території. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році до складу України також входила територія сучасних сусідніх держав: Кубань, Ставропілля, Східна Слобожанщина, Чорноморщина. Зараз у складі Росії Берестейщина, Гомельщина. У складі Білорусі Підляшшя, Холмщина, Лемківщина, Надсяння. У складі Польщі Південна Буковина. У складі Румунії. Схожу карту нашої держави представили на Паризькій мирній конференції в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Вона становила собою територіальний план вимог делегатів Української Народної Республіки. Українські фахівці виходили з одного головного критерію – наявність на цих територіях української етнічної більшості. Також враховувалося їхнє стратегічне та економічне значення для України. Нагадаю, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка підписали акт Злуки, після чого територія України стала єдиною державою. Але директорія У Ен Ер не могла контролювати всю територію держави через постійні бойові дії з більшовиками, які хотіли відродити імперію. Тому у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли делегати презентували карту в Парижі, український уряд контролював лише західні території.